Доброго дня глядачам. Починається новий тиждень. Вже виїжджаємо при включених фарах. Темно зранку. Ще яких 2-3 тижні і будемо приїжджати при темних фарах додому. Приходить у нас вже осінь. Роботи дуже нема на роботі. Ходимо, покручуємось. Такий час приходить, що менше роботи. І холодновато вже стає, відчувається осінь в повітрі у нас тут. Такі гарні маємо головки Częstochowської малювання. Тут образ мальований. Ручна робота. Фарби досить дорогі. Тут маємо кальвас Częstochowської Божої Матері. Маємо сьогодні такі веселки. Мадонна 50 на 70, Самаританку маємо, Ісусика маємо. Ту Пилсудського замовили нам на веселку. Маємо тут такі криптики з Ісусиком, папіжиком і Фаустиною. Ось так то виглядає. Тут у нас ще такий Ісусик в цепі маємо. Таке якби чотири різних криптика маємо. Вроді би ціна на них по 50 злотих. Маємо таку родину кольорову. Тут маємо цепі родину. Ось така то, ось така красота. Сьогодні заїхали за хлібом, але попали на лопатку за 9,99 чи 8,99 в Бідронці. Купили 4 кілограма лопатки і пачки горішків по 6,50 і абрикоски по 6, не абрикоски, персики по 6,99. Вийшло у нас 58 злотих. По акції, навіть щось тут ще горішки хіба були акційні, вийшло понад 30 злотих.
По акції знижка у нас. Так що 58 злотих заплатили. Якби не знижка, то вийшло б 80 злотих. Але то знижка йде по аплікації, якщо в телефоні маєш, по карті. Спершу ж останній час знижок в Бідронці немає. Ось такі у нас закупи вийшли сьогодні. Вроді би за хлібом їхали, а купу всього накупили. Тут у нас така робота є. Поштовка. Трохи тих грамот маємо тут. Стільки маємо наготовленого товару. В понеділок має приїхати водій і забрати. Побачимо, що все забере. То наша суботня вечеря. Яйка з ковбаскою. Салатик. Помідори, огірки, цибуля. Тут трошки червоної риби ще лишило всякої різної. Ось так у нас вечеря в суботу виглядає. От так у нас заливає дощиком. Ось так приходиться тепер нам сушити одяг. То у нас там за вікном дощик ллє, вітер. По Польщі трохи топить нас тут. Мусили запустити котел. Тут таку ту сушку купили, ну дуже вона та й удобна така сушка, але шкарпети там якісь труси можна сушити. Котел вже сьогодні запущений в нас якби. Маємо його поміняти. Десь 20 числа має майстер приїхати, бо капає водичка тут. У нас так відерко за півтора-два дня нам набігає. Ось так то у нас. Подивимось на температуру. 19,6 температура, в тамтій кімнаті, де спимо, 18 градусів температура, зато там зимою тепліше. А тут зимою холодніше у нас.
І так, будемо відео завершувати. На тій ноті попрощаємось. Дякую, хто у нас переглядує наше відео. Будемо вдячні за підписки. Таке то у нас завершення відео виходить. Вже завтра будемо щось до нового відео знімати. Була б погода, у нас тут були заплановані рицарські якісь бої там на Ясній Горі, але в таку погоду не думаю, що якісь там лицарі повиходять. До побачення глядачам.